Вітаю, друзі! Якщо ведмідя можна навчити їздити на велосипеді, то, мабуть, і президента все ж можна навчити тримати язика за зубами і казати ті, ті речі, які допомагають країні вижити, а не ті, які припиняють військову допомогу або створюють проблеми. От видання The Times, британське видання, пише про те, що, розуміючи все це, Великобританія бере на себе ключову роль у наданні допомоги Україні у мирних переговорах, саме консультації і допомога по всіх напрямках. Взагалі, видання пише про те, що Британія консультує Україну з питань ведення мирних переговорів із США. Джонатан Пауелл, радник прем'єр-міністра Стармера з національної безпеки, вирішив у ці вихідні в бік України, і він має завдання проінформувати Зеленського, як себе поводити, що можна казати, що не можна казати, що треба донести і е, яка форма повинна бути е, тих заяв, які планує зробити Зеленський, перед тим, як представники України візьмуть е, участь у переговорах в Саудівській Аравії з партнерами із США. Це робиться для того, щоб уникнути катастрофічного скандалу, який вже був в повторення катастрофічного скандалу, який вже був в овальному кабінеті в двадцять восьмого, якщо не помиляюсь, лютого. Так от, британці зайнялись цим тільки тому, що вони розуміють, другий раз виправити ситуацію в них може не вийти. А саме вони допомогли Україні замиритися з Трампом. Саме вони змогли через комунікації, через переписку, через багато що і старі зв'язки добитися того, щоб Трамп не посилював той тиск, який був тоді, і відмовився від деяких рухів в бік України. Більше того, саме завдяки їх зусиллям Зеленського переконали, що досить гратися в найвеличнішого політичного лідера сучасності, яким він не є, а треба стати президентом України, хоч би на час, який повинен допомогти країні вижити. А прем'єр-міністр Великобританії намагається зараз переконати Трампа відновити обмін розвідданими. В Британії вважають це першочерговим завданням, тому що після різкого припинення обміну розвідданими Україна, ну, потрапила в пастку залежності від того, що було раніше. Нема розвідданих, не можна робити всі ті речі, які були раніше. Британія взагалі сподівається, що Трамп погодиться, його вдасться переконати, скасувати рішення про е, спільне використання розвідданих, е, тому що Згідно цього рішення, Британія не може надавати інформацію, яка спільна з ними з американцями. Це проблема для нас, тому що це і використання ракет Шторм Shadow, і деякі морські дрони, і Хаймерс, і багато чого ще. Британцям інформація є, передати нам вони не можуть. І тишком-нишком теж не будуть. Для порозуміння, це на Банковій вважають, що якщо є правила і стандарти, їх можна порушувати. Британці зрозуміють, що довіра, вона дуже довго вбудовується і знищується миттєво. Тому вони кажуть, ми зараз переконаємо Трампа, і вони в це вірять, і роблять багато для цього. Роблять, щоб виправити ту ситуацію, яку створив Зеленський своїми, ну, скажімо так, необачливими заявами і поведінкою вкрай емоційною. Людина, приїжджаюча до Сполучених Штатів, повинна отримувати те, що вона хоче, і розуміти, як це зробити. Так вважають британці. Зеленський вирішив когось в чомусь переконати публічно, зрозуміючи, що це не вдасться. Ну що ж, бачимо, до чого це призвело. Так от, у неділю Трамп вже заявив, що його адміністрація майже скасувала паузу на наданні розвідданих, повідомивши журналістів, що він також розглядає безліч речей щоб, щодо запровадження нових тарифів в бік Росії, бо так, він втомлюється, втомлюється чекати. Він тисне на Україну, на жаль, не тисне на Росію, а міг би. До речі, навіть Ліндсі Грем, це найближчий друзяка Трампа, сенатор від республіканців, який каже, що треба, треба повертати надання розвідданих. І каже він не тому, що тільки це гра політична, коли один грає в хорошого поліцейського, а інший погано. Ні, вони вже бачать резонанс і репутаційні втрати, які заважають Америці отримувати бажане. Так от, для того, щоб мінімізувати весь негатив, зараз з'являються такі заяви, і найближчим часом я вважаю, що буде відновлення як постачання зброї, так і е, обмін розвідданими. Хоч спочатку обмін розвідданими. Хоча з'являються також і заяви, що ні, не відновлять. Це якраз дуже непогана інформаційна гра, яка показує, що все на тонкому, все тримається на дуже тонкій нитці. Сподіваюсь, що всі це розуміють і не буде різких рухів, які призведуть до погіршення ситуації, яку вдалося виправити британцям. До речі, на вихідні Стармер е, говорив з президентом Франції Франсуа Макроном та генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, е, який, до речі, теж відвідує Вашингтон найближчим тижнем, на цьому тижні, про необхідність відновити обмін розвідданими з Києвом. Е, Пауелл також наполягав на тому, щоб була бесіда не лише навколо цього питання, а й було прийнято рішення. Сам Пауелл говорив про це з радником Трампа з питань національної безпеки Майком Волцем. І добрі язики з Даунінг-стріт кажуть, що чогось там змогли досягнути. Найближчим часом ми побачимо, що цього, чого. Але все залежить від, від візиту нашого президента до Саудівської Аравії. А скоріше від того, чи зможе він там наламати дров, чи навпаки зможе виправити ситуацію. А сьогодні президент України прилетить до Саудівської Аравії, де зустрінеться з лідером цієї країни Мухаммедом бін Салманом, Салманом перед переговорами між українською та американською делегаціями. Це офіційні особи, які зустрічаються. Сам Зеленський не буде на переговорах. Це, до речі, дуже добре, тому що ми вже бачили, чим закінчуються переговори по тонких питаннях, куди приїжджає емоційно неврівноважений президент. Але там буде його голова Андрій Єрмак, який, до речі, є винним у тому, що сталося в Білому домі, бо саме він наполягав на цій зустрічі, і саме він готував Зеленського до неї. Ми бачимо, як підготував і до чого призвело це бажання, щоб ця зустріч відбулася. А, тому таке змішане відчуття по всьому цьому, але найцікавіше, очікується, що Великобританія не буде брати участь у переговорах, а офіційні особи вирушать до Саудівської Аравії лише на прохання України, як консультанти. Але дивлячись, що без дорослих, якими сьогодні відпрацьовують для України британці, ну там не впоратися. І це дуже добра для нас інформація. Окрім того, вже відомо, що Пауелл порадив Зеленському дати зрозуміти Трампу і його команді, що він готов реагувати на прохання американців і показати Трампу, що головним перешкодою до миру є Росія. А для цього треба погоджуватись, там все робити, що треба, і розуміти, що Трамп рано чи пізно розчарується в Путіні, розуміти, що Путін кине Трампа, тягнути час, не сперечаючись, а працюючи в класичній парадигмі. Так, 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 але. І от, ну, цьому треба було б навчити, як і базам конфліктології самого Зеленського, але, мабуть, не навчене. До речі, у неділю, коли Трамп виступав на телеканалі Fox News, він не згадав безпосередньо про двосторонні переговори, але зазначив, що впевнений у швидкому підписанні з Києвом цінної угоди щодо мінеральних ресурсів. Мені більше б хотілося, щоб була не лише угода якась підписана, а щоб були підписані всі документи, які дозволяють, в Білому домі були підписані, знову отримати Україні розвіддані і військову допомогу. От навколо цього треба і працювати. До речі, Трамп відкинув критику на свою адресу з приводу порівняння м'якого ставлення до Москви. Ну, не хоче він визнавати. От триста п'ятдесят мільярдів він любить нагадувати, а от про те, що він дуже м'яко до Москви ставиться, не хоче. Він каже, ніхто не був жорсткіше по відношенню до Росії, ніж Дональд Трамп. Подивимось, А зараз поки ми бачимо інше. Україна не отримує зброю розвіддані, а Росія використовує це для того, щоб наносити удари і атакувати наші позиції. До речі, вже є реакція з боку Офісу президента. Одна з говорячих голів заявила, тактика змінилася. Тепер найголовніше нормалізувати відносини з США. Якщо раніше планувалося спочатку отримати гарантію безпеки, а потім домагатися припинення вогню, то тепер очевидно, що в такому порядку цього не станеться. Трамп каже, що Україна не хоче припиняти вогню. Тому наша мета показати США, що ми готові діяти якнайшвидше. Ну правильно, спочатку створили проблему, тепер її вирішують. А не створювати. Для цього треба мати здоровий глузд в голові, розуміння, досвід, фах. Ну, все те, чого у шоуменів немає. Але сподіваюся, що зараз британці, які взялися за адміністрування всіх цих процесів, зможуть досягнути результату. На дорослих і сподівання. До речі, я раніше вже казав, британців треба залучати для того, щоб вони допомагали і були переговорниками. Це і сталося. Сподіваюсь, що Україна зможе виправити завдяки допомогі Британії ситуацію на краще. Головне, щоб Зеленський тримав язика за зубами і знову чогось не бовкнув. Дякую, що дивилися, дякую, що були з нами, дякую, що підписалися, прокоментували, поширили відео і поставили вподобайку. Дякую, що ви активні і не пасивні, дякую, що допомагаєте ЗСУ, тому що сьогодні головна парадигма країни – це або в ЗСУ, або для ЗСУ. Тому приєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ, підтримайте ЗСУ і вірте в ЗСУ. Поки є ЗСУ, є майбутнє нашої країни. Якщо прибрати ЗСУ, не лише майбутнього, України не буде. Тримаємося, підтримуємо ЗСУ і все буде Україна. Па-па.